Два рази не вкліпалися в машину. Ви підтримуєте такий рух?
Побігай до нас, блядь, зараз тебе будемо.
Реклама.
Да. Ці на аварійках всякі.
Ну да. Драг-рейсинг на гольфах. О, любі друзі, всім привіт! З вами stunt rider. І сьогодні будемо чудити файненький контентик, їдемо на автосходочку. Подивимося, що буде. Так що з вас лайк, підписочка, залітайте на мій магазинчик і полетіли. Снам.
В общем, приїжджають люди з Луцька, приїжджає М5 F90, приїжджає Mercedes C-шка. Зараз ми їдемо на рух на Луцьке кільце. На машині приїде мій знайомий на BMW. І все, ми будемо лапати. Сьогодні ж все-таки субота.
Пайс.
BMW клуб Рівне.
Хто з Рівного, той шарить. Ну, буде якраз тест-драйв GoPro-шечки вночі. Я її попробував якось настроїти, щоб воно більш краще знімало. То будемо бачити, якось треба прикольно засняти відосик, посняти, які в нас будуть машини, так що пишемо в коментах, що ще буде, крім тих, те, що назвав Денчик. Що ви знали, його звати Денчик, да.
Да, Денчик, скоро номера будуть Денчик.
Все, тільки бачте, йому сразу руку жмем.
Оце недавно.
О, можна шестигранником колесо открутити.
<laughs> Мене на мосту закинуло, але нічого, асистенти працюють, так що я думаю, що можна взагалі зимову резину не купляти. У нас, по суті, такі зими, вон в квітні сніг випав, йомаю.
Ну. Так, любі друзі, після Рено Меганчика пересідаю в таку торпеду.
Да, це Volkswagen Golf 2019 року, є Golf. Ми хотіли купити Volkswagen Golf 6 GTI, але ми зрозуміли, що так як ми більше їздимо по місту, розхід в електричці взагалі копеечний. Давай, Вадимка. Зажимаєш тормоз.
А, я переключаюсь.
Тормоз зажимай. Все.
О, це після реганчика, оце воно файно є. Тако на права здаємо.
Ну, машина бомбезна, конечно, питань нема. Алькантара, подсветка салона, карбончик.
О. Ні, оцей гольф я чувствую. По тим сцепленням це капець.
Гольф класний. Щеплення взагалі нема.
Да, це кайф. <laughs> Ще там ракурс, щоб добрий був. Фу, ні, ну прикольно. Треба зараз такий відосик зняти прикольний.
Береш легенько собі, повертаєш. Тут руль не як в Рено.
Окей.
Тут вообще чітко.
Зажимаєш тормоз і переводиш в паркінг.
Ага, і паркінг.
Все.
Все легко, любі друзі. Так що з Денисом будемо робити файненький контент.
Да, ми будемо реально робити контент. Будемо в Тернопіль, в Одесу їздити. Скажу, що справді ця машина початком нової історії, так як ми розпочинали з велоконтенту, він зрозуміло, що через деякий час би вже надоїв, Глово б надоїло, і хотілося б щось бачити новіше, чим поїздки по місту Рівне. Но ми будемо їздити по Україні також. Будемо показувати, скільки він заряджається кілометрів. Буде весело. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк.
<laughs> Пишемо в коментах, яке перше місце ви хочете мене побачити.
На сходках буде гольф, буде куча народу, всі хочуть в гольфу посидіти.
Так.
Там, ну, далі буде справді цікаво.
Наклеєчки буду продавати, може розіграші будуть, мерча всякого. Яке перше місто до вас приїхати? Damn!
Добрий день!
Yes. Піднявся, бачите, на бараболі піднявся. Оп, оп. Со свістом повернув чуть-чуть прям. Він може со свістом стартанути, як я на Рено. Як я на Рено сцепку кинув. О! Тільки сказав про букс, зразу полетів. Оу, я там, наверное, вообще пушист.
Короче, електрички це тема. От ДВС це вообще не то.
Ну це прям. Це ще не на спорті, це тільки нормал.
Це так, пацани, представте, що це тут 130.
Є еко, нормал і спорт. Попробуємо зараз на спорті ще там вирулимо. Може 150-ку бахнемо. Ми їхали оце 130 кілометрів. Бля, як то так йому чотенько сфоткати? Треба. Ти ви? Ні, не сюди. На за ноги взяли, бери за ноги. Друзі, показую, як треба рухатися. Просто в магазинчику все є, ви можете замовити. Просто дивимося. Перше. Раз, сири. Дальше. Друге. Другий мерчик. І оце третій. Так що замовляємо, приємні ціни і доставочка є.
Чуєте, а як ми станем? Чуєте? Давайте определимося, як ми станем.
Сир!
З хрустом. О, так, стяма. Ща голівудська фоточка в інстаграмчик.
Іксакер, тебе очі відкриті.
Мене, блядь, закрив.
Дуже крива камера.
Цей побіг.
І врубиш, коли я ці слова скажу.
Добре, добре.
Я далі станчик.
Все.
О.
Ти що?
Та ні.
Ти знаєш, де тормоз?
Втопив.
Це я вже думав, що... Ти маєш право ногою тормозити, але не лівою.
Пацани, крипта пузир, продаваємо. Не, бляха, запоров, я. Ти врубиш на все. Пацани, крипта пузир, продаємо бараболю. Фу! Саме, о, сразу видно потужна тачка.
Потужно.
Потужно. Паркуємося.
СВВ.
Бешечка залітає у нас. Опа.
Виглядає, що це Volkswagen. Хтось із друзів знімає.
А це що?
Виглядає щось на кругу. Камери на кругу.
А що за GoPro?
Схоже на GoPro. Це гарний вибір для зйомок.
Яка модель?
Яка модель?
Можливо, це GoPro Hero 9 або 10. Вони досить популярні.
Денчик просто спілкується там з типами.
Ні.
Під вечір має бути вже щось цікавеньке. Чуть не чиркнув. Ідем дивитися.
Там народу чел.
О, бляха, чуть палець не прищемив. Це що у нас тут по машинах? Бешечки.
До нас поприїжджали люди з Луцька. Сьогодні буде весело. Мені інтересно, знаєте, що було інтересно? Що, добре, що отаким універсалом приїжджали, бо я думав, що лучше б на велосипеді приїхав.
Іди помер! <laughs> Вихлоп у нас тут заряджений. Далі дивимося, от такий у нас апаратик. Такий оп.
Фуел.
Потужно. Так, ну тут вихлоп у нас тут серйозний. Там 4 ствола, все як має бути. Меска, тобі холодно? Ну ти знаєш, як це вирішиш.
Отжиматься. Отжиматься.
Куда? Прямо тут, прямо біля бехи.
Тут. А що ти хочеш?
Полетіли.
Я хочу, щоб було stunt rider хуй, типу, світшот.
Та як пошли хорошо.
Вот така картина, собственно.
Фоні бек.
А зараз має початися щось, всі уїжджають, зараз. О! Треба екшен моменти ловити.
Таю. Таю.
Шановний! А толпа залітає на UPG, зараз щось буде, прикольно.
Пизда нахуй, ебать, я чуть не всрався.
Капець, чуть два рази не вкліпалися в машину.
Патак, я чуть не втащився два рази.
На заправці там кажуть, що робиться тут, а у нас тут сходочка. Культурненько говориш?
Да.
Сам то.
B77S The Best СТО, хлопці.
Реклама?
Супер. Що ви там? Що зараз? Зараз пождемо BMW і будемо далі летіти на цей, на Столбунівську трасу, аби не доїхати.
Ого! Ви підтримуєте такий рух? Це так часто тут знаходиться таке?
Як в суботу тільки.
Були якісь випадки? Боком тут давали?
Ну, не знаю.
Не було такого?
Це мені таке не попадало.
А, ну, зрозумів. Опа, опа. Тільки камеру виробив, тут ще ну, жінка якась прям пройшлась файно. Я наш.
Реклама?
Це для нежданчика. <laughs> Я, оце по погадам, звісно. Ворвався. Ворвався і просто дивився, як я усі сторін знімаюсь. Ну, таке, легенька сходочка у нас. Перша.
Це жесть, Rolls-Royce приїхав.
Перша сходочка на YouTube каналі з автоконтентом, так що активчик піднімаємо, будуть ще такі сходочки. Якщо вам понравиться така рубрика відосів. Ну і все, тільки камеру врубив, сразу вже не газує. Оу, ща! Кобра. Що там? Куди ми їдемо?
Так, поки що треба комфорт включити.
Як так?
Вертайтесь к Василу.
<laughs> Дай газу. Куда?
На розворот їдемо, на розворот.
Єсть! Оце зараз буде. Колега з GoPro 360. Ой, ні, ну GoPro 360 це була тема. Оу! Та йо-моє, знов не встиг. Давай, давай, тягнеш. Візьмеш?
Летів.
Давай. Давай, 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 давай!
126 обганяємо Rolls-Royce. Єй! Любі друзі, поліція вже. Оце воно? Бляха, поліція тут прошарена. Поліція прошарена і вже вона тут стоїть.
Поліція вже не дасть нікого.
Є! Приїхали на об'їзну, тут типи стоять і там далі теж стоять. Але вони уїжджають. Що там?
Коротше, це я газпол дав.
Що там резина?
Резина хорошо.
Полетіла. О, електро теж! Що, потягаєшся? <laughs> Двоє електро.
Обзор кожної машини, погнали.
Обзор давай, значить. БМВ.
БМВ.
Універсал. Дальше. Апарат.
О, це нормально. Це хороше.
Це іди помер просто.
Саме жорстке.
А, диви, там вже якісь. То ми їх зустрічаємо.
Та машини поламалися, не знаю, що робити. Всі на аварійках всякі.
Ну да. Ми звідки знаємо, що робиться?
І за поліцією ми вертаємося кудись в інше місце. Бігом! Драг-рейсинг на гольфах.
Венсіс?
Погнали! О, є! За поліцією тут не буде такого прям екшену, без дріфта.
Побігай до нас, блядь, зараз тебе буде.
Ну,
Ця каструля щось може, Тефаль? Це Тефаль?
давайте на відос. А що поліція?
Стоять, стоять, стоять.
Уїжджає? А як тоді? Як ти хочеш зробити драг-рейсинг?
Глянь, куди вони поїхали. Вже щось.
Ти поїхали до UPG туди.
Назад?
Ну так. Да, стаємо туди.
Там розворот.
Що, готовий? Наказувати електрикою?
То треба так дивитися, щоб рух машин був. Скажи, хай потак на iPhone зніме ззаду.
157 летим.
Алло! Алло! Що-що? Вони на UPG. На UPG там само вони туди поїхали. Ну то що ми будемо, давай. Давай. Наступний, от зараз гольф у нас є гольф, він 0-100 хорошо бере, питань нема. Но наступна буде гольф 6R, я вам отвечаю. 7R, конечно, 26 тисяч баксів стоїть. Ну блін, но я готовий брати 6 R спокійно. Будемо просто нагинати. Оця беха, що тільки що була, Вадим вставить, як він на ній гасив. Ми її поімеємо в будь-якому випадку.
Робимо активчик, як буде вже stunt rider знімати автоблог.
Ми виграємо за счет 0-100. Після вона їде 150 максимум, ну типа. От BMW це що по факту? Це ми, виходить, боком ідемо, резину палим, бензин валим, багато бабла. А от саме якщо Golf 6R розглядати, R-очку, R це повний привод. Ну ви представте, як він буде цеплять тут всіх. Тут реально він беху любу поімеє.
У нас тут заїздики, і поліція вже як тут просто, своєю кракалкою. Вона вже там розвертається, тут, мабуть, екшену не буде.
Алло! Алло! Алло, кажи!
От такий вийшов у нас влог, перша сходочка на YouTube каналі про автоблог. Ставимо лайки, підписуємося на каналчик, залітаємо в інстаграмчик, щоб не пропускати події, коли будуть сходочки. З вами був Денчик Суєтолог, самий
Та ну вас в баню.
Ексакер.
ексакер, Меск Райд, Сіро-Буро-Маліновий.
Сіро-буро-малиновий.
Всім пока!
І оце краля.